Будемо говорити сьогодні з людиною, яка більш ніж добре розбирається на внутрішніх українських питаннях і на зовнішніх теж, фаховим політологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Вітаю, Вікторе.
Доброго здоров'я всім.
Вікторе, згідно соцопитуванням КМІС, в Україні зростає кількість громадян, які вважають, що ми можемо відмовитись від деяких своїх територій як умови для того, щоб якнайшвидше досягнути мир і зберегти незалежність. Однак більшість українців все ще не згодні на жодні територіальні поступки. Про що це свідчить? Це перше запитання. І чому, скажімо так, така негативна тенденція, яку ми бачимо останнім часом? Бо я дуже добре пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення, коли захоплених територій було значно більше, вже тоді, на жаль, проводилися соцопитування для тестування, а погодяться українці чи не погодяться. І ці соцопитування показували на рівні 8-10%, не більше. То що ж трапилось, що зараз от така ситуація? Що до цього призвело?
Тут і об'єктивний, і суб'єктивні є фактори. Об'єктивний, мусимо знати, що будь-яке суспільство втомлюється від війни. Я про це говорю вже 2 роки. І що ми не будемо виключенням. Всі там російська армія зразка 1917 року, да, який був там патріотизм в 1914-му, от, а вже через 3 роки вже літній наступ видохся і вже восени армія розбіглася. Те саме було там навіть той самий Вермахт десь почав в лютому-березні 45-го року просто розсипатися, або здавалися масово, або тікали масово. Да? Те саме ми пам'ятаємо там в 1940 рік Франція. Тобто випадків дуже багато, коли просто суспільство не витримує війни. Громадянська війна в Сполучених Штатах, як яскравий приклад. От, і думати, що у нас було по-іншому, це годі думати. Але у нас це ще множиться на фактор внутрішньої дестабілізації. Найбільшим дестабілізатором в країні є Офіс президента, є, ну, взагалі зелена влада, і люди дуже часто, ну, відмаз для всіх, хто там, що ти не йдеш воювати, там, типа, за кого там, типа, за цих, що он там, за Колю Задорожнього, який там в Ахтирки грабує там щось, да, на відкатах сидить, за Женю Кошового, за кого там, типа, йти воювати. І тобто Маємо цей казус. Ну і плюс множиться воно ще на теж коефіцієнт, але поправка буде суб'єктивна, те, що почали розганяти це, да? Розганяти, значить налаштовувати людей, а якась частина суспільства досі єдиному марафону вірить, <coughs> якась частина вірить Зеленському, що можна увидеть мир в глазах Путіна, просто перестати стріляти, врешті-решт, що можна Крим визволити дипломатичним шляхом. Я більшої дурні в житті не чув. Не чув. Тобто як окупант, ви кажете, і Зеленський пояснює, ми щось знаємо. І всі, ну його в 19-му році вибрали, тому що він дурь ніс, але наївні наші виборці думали, що ну, мабуть, же щось знає. Ну не може же ж ахінею, околесицю нести людина просто так. Він же ж должен щось знати. Він казав, я там мир в глазах Путіна, я там то, те, що саме зараз робить Трамп. Трамп каже, я знаю, у мене є план. Я просто нікому не кажу, то що щоб не зглазили, чи я не знаю. Але є план, тобто план чіткий, і всі думають, мабуть, же щось знає. От, нічого він не знає, це звичайний популізм. І так було у Зеленського, і так у Зеленського зараз, да, там що я щось знаю, у нас на листопад буде план. План, який же ж це у вас план, що ви його будете писати до листопада місяця, ще цілий серпень, цілий вересень, жовтень, 3 місяці, що накидати на листочок. А що буде головне в плані? А головне в плані має бути тільки одне. Ворог пішов з України, з Керчі, плюнув з Керчі Володимир Олександрович і каже, а тепер будемо миритися. От такий план. А якщо не такий, а чи погодиться на цей пункт, що ти був в Керчі, не був, так молчи, да? Не погодиться. Ну так а про що говорить? Про що говорить? А ми знаємо, що не погодиться, що у Путіна є навпаки свій план, що віддавай Херсон, віддавай Запоріжжя, тому що для русських це вже свята руська землюшка. Ну це, блін, понятно, що абсолютний бред, але між тим вони ж цей бред вірять, вони ж цю карту розігрують. Вони, мало того, вони вірять, що Запоріжжя і Херсон – це свята руська землюшка. А вони зареєстрували Мелітопольську черешню як бренд, там, типа, русский бренд, один із русських <laughs> брендів. Вони ще на наш борщ хай зазіхнуть. <laughs> От, але між тим маємо те, що маємо. І тому Зеленський треба виходити ще з якої парадигми. Тобто завжди розумійте, що Зеленський буде діяти так, як діє найбільша електоральна його група, ті, хто готові голосувати за нього. Так от, чому він не підписував закон про мобілізацію так довго? Тому що якраз найбільший спротив чинили ті, хто, ну, якби за нього б голосував би. Так же ж? От, їм не подобався закон, тому він рік його і підписував. Потім Ну, про зменшення віку. Ну, і те ж саме було і з законом про мобілізацію. Потім там такі от цікаві речі знову ж відбуваються. Ага, як тільки збільшилась кількість тих, хто готовий на примирення, от змінилася риторика. Знову ж вони чекають, коли цих людей буде 50 плюс відсотків, там, да, і їх, очевидно, там, можливо, більше вже буде десь станом на лютий-березень наступного року, і тоді у них, і очевидно, з'явиться, вони скажуть, ну бачите ж, люди ж хочуть, щоб перемовини велися. Це називається мімікрія під основну цільову групу. Мімікрія. Тобто, і це треба розуміти. Те, що...
Пане Віктор, вибачте, маленька ремарка. Ви кажете, на станом наступного року збільшиться кількість, але подивіться на тенденцію, я на це хочу показати.
Да.
Раніше тенденція була невелика, там додавалося пару відсотків, але починаючи з лютого 24-го, різке зменшення тих, хто не готовий був поступатися Україною, і збільшення тих, хто готовий.
Да.
І це дуже дивна ситуація. Ну, не дивна, якраз покажу, що відбулося. В грудні зняли Залужного. Зразу після цього соцопитування...
Залужного зняли в лютому, якраз в лютому.
Ой, в лютому, вибачте, в лютому. Так, в лютому.
І понеслось, да.
І зразу після цього падіння. Падіння віри в перемогу, бо це був символ. І лютому зняли, стало 65%. Але в травні, бачачи, що відбувається, по-перше, на фронті, а по-друге, фіксуючи прогрів інформаційного простору, постійні перемовини, перемовини, перемовини. Слова про кордони 95-го року зникли, про перемогу зникли. Влада каже про те, що <clears throat> ну, треба все-таки форум мира, вже другий. Давайте ще п'ятий проведемо. До речі, можна зразу п'ятий. Навіщо другий, третій, четвертий? Це зайве. А от п'ятий зразу можна провести. І от це дає себе знати, вже 55% лише готові. Тому що ну, це дійсно помітна зміна. Чи не вважаєте ви, що до осени, десь до вересня, а може навіть в вересні, якщо ми побачимо нове соцопитування, то воно покаже вже 49. Таке може бути? Бо якщо така ж тенденція прогріву залишиться.
Ну, по-перше, що тенденція зараз буде зменшуватись. Чому? Тому що ті, хто умовно вже там, хай йому грець, там тільки пошвидше б закінчилось, да? Доля цих в суспільстві зменшиться, і падіння буде, ну, буде не 55, а 49, але І я думаю, що буде не в листопаді, а десь на весну. От, тому що нас жде сурова люта зима. У нас, до речі, перед цим були зими теплі, от якраз всі воєнні зими були помірно, помірно теплі. Якщо це буде холодно, тому що ж не може ж бути кілька років підряд, там що не було, у нас минулої зими не було більше мінус 20. От, і це на Сумщині тут. Я вже ж мовчу про Одесу. Сумщина найхолодніший край. І треба очікувати, що буде важко. Знову ж, і суспільство, і армія втомлюються. Найгірший місяць для солдата – це дійсно або листопад, або березень. Коли от зима закінчується, ця довга зима, коли слякоть, коли в окопах грязь. І ми ж знаємо, що воювати краще при мінус 5, ніж при плюс 5. При плюс 5 важче воювати. От, наче їх все одно ж холодно, але і грязь, оце все. І тоді будь-який солдат хоче до жінки, до матері, і вони дзвонять і передають весь всю апатію передають іншим. І тому ми бачимо, що і об'єктивно тут наклалося, чому в лютому було таке падіння на 9 пунктів зразу за один місяць. Тому що наклались два фактори. Один об'єктивний, що завжди в лютому воювати важко. І другий наклався фактор, що зняли Залужного. Зняли Залужного, ага, зменшилась віра. Да? І таке саме буде в лютому 25-го року, буде, можливо, теж там скачок. От, і для всіх очевидним стане, це ж союзники теж побачать, і буде очевидно, що пора там мирить, так? Тому що суспільний настрій в Україні такий от, на замирення. Заморюються всі. Але ж треба розуміти, я люблю переглядати, кілька разів переглядав матч Володя, ну, менше Кличко, проти Повєткіна, да, там, типа, як він його просто там рвав, як тузик грілку. От, і получалось, що, але ж, якщо ви подивитесь, в першому раунді Володя такий бодрячок, то який він був в восьмому, і який він був в 12-му. В 12-му вони обоє на ногах тримались. Да, наш впевнено перемагав, але при тому був слабенький. І то ми треба розуміти, що ми зараз в восьмому раунді нашої гри в бокс проти Росії, да, якщо хочете таких порівнянь. Ну, от, і треба розуміти, що да, ми, звичайно, не такі вже. І десь вже важкувато. Дуже багато от для мене спілкування з людьми, я от їжджу по прифронтових громадах, якщо там якийсь семінар, я завжди тестую. Завжди тестую. От у мене 4 тестових питання, якою ви вважаєте перемогу, і 4 варіанти. Перший там, типа, статус-кво, ну, хто де став, там той тапочки. Другий, вихід на лінію розмежування 23 лютого 22 року, третій – вихід на кордони 91 року і четвертий – гори Москва. Перший і четвертий майже не вибирають. Ну, перший як неприйнятний, четвертий, скажімо, як ну, нереалістичний, да, в Москву взяти, що нам не виходить. І вибирають або другий, або третій. Но раніше вибирали третій, тобто вихід на кордони 91-го року. То зараз багато хто там вибирають другий або й перший. От, це, звісно, зноска на те, що це прифронтові громади, оце ті 17 громад в Сумській області, з якими я працюю в проєктах. І це такий розкладець, але він показовий, тому що ще рік тому навіть там це було 80% тих, хто казав, що війна до переможного кінця. Мало того, треба зазначити <clears throat> ще й ось що. От зустрічає мене мама одного нашого воїна, який сам доцент, пішов там в перший день добровольцем, він досі воює, уже кілька разів контужений, і вона каже: я от раніше була за війну до переможного кінця, так думаю зараз, навіщо той Крим? Мені б аби Сашка вернули. От і все. От вам позиція матері, у якої воює син. Вона думає, що хай би син повернувся там, а те все вже там забувається. Тобто у людей завжди є аргументи, що чому вони так думають, чому вони не інакше. І я ще хочу, щоб дуже знали чітко наші глядачі, що є історична аналогія, коли в 1919 році ірландці почали боротися за свою незалежність і в 21-му отримали її. Але на плебісциті 6 графств північного сходу Ірландії, так званий Ольстер, да, висловився за те, там більше було протестантів, щоб залишитися в складі Британії. От, і що почалось? І почалось в Ірландії громадянська війна між побратимами. Ті, хто воювали разом проти британців, почали воювати один з іншим, тому що якщо, наприклад, віддадуть Крим, я не погоджусь з цим ніколи. Тобто я прихильник того, щоб ми вийшли за будь-яких умов, там виходили на кордони 91-го року. От, Краснодон – це Україна, Донбас – це Україна, Крим – це Україна. От, але хтось скаже там, типа, так, політичним шляхом. Ну, це ми дорослі люди, ми розуміємо, що політичним шляхом, коли у нас з'явиться вікно можливостей, як Путін здохне, да? Але це ж теж мирним шляхом ніхто не віддасть, що Путін здохне і всі скажуть, ну, забирайте, да, там, типа, блін.
Зовсім же ж ні, не для того ж імперія будувалась. Путін же ж і захоплює це все для кого? Для народу, який щиро і свято вірить у свою місію спасіння там планети Земля шляхом підпорядкування всіх, ну, русскому миру, да? Шляхом побудови руського міра. Ну от і все. От, і по-іншому думати не можна. Так само, як по-іншому не можна і думати, що нас не будуть не мирити. Нас будуть мирити, і це ми минулого разу, Борислава, ми це обговорювали, да, що скажуть, що Володимир Олександрович, що вам, де, як ви хочете ресоціалізувати Крим, як ви його хочете зробити українським, там, ну, виженете ви 700 тисяч тих, хто в'їхали, ну, скажімо так, не через Україну, не по українському законодавству. Їх, да, можна правильно виставити, там, типу, але ж решта, які, може, десь даже достануть десь там з шухлядки український паспорт, що ви з ними будете робити, як ви їх будете робити знову українцями, коли там діти не чули 10 років в школі української мови, а навпаки чули, що Росія священна наша <laughs> держава, да, там, типа, ну от, <clears throat> що робити, де брати тих десятки тисяч вчителів української мови і історії в Крим і в Донбас, де брати управлінців, які будуть в міських військових адміністраціях працювати в Ялті, в Алушті, в Феодосії, в Керчі. Є там ці люди у вас, вони підготовлені, вони готові працювати. Як ви їх замотивували, щоб от Бобиренко поїхав туди, в Керч, і там типа наводив порядки, українізував Керч. От, що робити там з вдовами, яких, повторюсь, в Донецьку найбільша кількість на тисячу населення на планеті Земля зараз. От, більше, ніж в Харкові чи Львові, і більше, ніж в Калугі і Іркутську. От, більше, тому що там всі філармонії підчистили, всі там школи підчистили від чоловіків українців, вони полягли в м'ясних штурмах. У них залишились діти. Там, наприклад, у моїх ровесників, там, кому там по 53-55 років, от, вони ж залишились діти, там держава Україна ж наче повинна ж їм допомагати. От, наче ж вони ж мають ті ж самі пільги користуватися, як діти загиблих в Харкові. Але як цей етичний стандарт пройде? Як це пояснити людям? І дуже багато хто, коли я кажу це так, теж на цих же ж семінарах всі кажуть, ні. А я кажу, а як? А УБД, там же ж теж поранений якийсь інвалід десь в Луганську сидить, і він, що він скаже, його насильно заставили воювати, там, типа, наші всі, ні, ніякого йому УБД. А як? А він же ж буде до суду, Європейський суд з прав людини, він до суду дійде, скаже, я от громадянин України, я інвалід, там, типу, платіть мені тепер пенсію, не знаю, там тисяч 15, все.
Як це сприймуть люди? І ніхто не знає відповіді. Ми можемо тільки діагностувати, але відповідей, ну, я діагноз поставити можу, але відповідей у мене нема. Їх нема в Офісі президента. І тому йому будуть казати, Джонсон прийде, скаже: "Володя, зупинись, давай ми дамо, відіб'ємо Запорізьку АЕС, відіб'ємо Мелітополь, вийдемо на Чонгар і Перекоп, і все, в Крим не заходь. А то Путін дуркане там, типа, 50 лет будемо домовлятися, вони як про Фолкленди британці з аргентинцями домовляються. Скільки? 42 роки вже. 42 роки, як закінчилась та війна, вона досі крапка в ній не поставлена, мирної угоди нема, обидві країни Фолкленди вважають своїми, все. Не подобається фолклендський кейс, ну, дивіться корейський, те ж саме. Або курильський кейс, да, коли там 80 років немає ні миру, ні війни, там перемир'я підписано і все. Так само і нас будуть готувати до того, що буде перемир'я. А Зеленський, щоб умить руки, в будь-якому випадку захоче провести референдум, щоб сказати, це не я так захотів, це громадяни України вирішили, що нам Крим не потрібен на даному етапі. Да? От, десь так же ж він заявить. Треба ще що знати про Зеленського, що Зеленський – це людина, яка завжди буде шукати стрілочника і ніколи не братиме на себе відповідальності за незручні рішення, на складні рішення. От, він ніколи, як Черчилль, не вийде і не скаже, що у мене для вас є тільки або погані, або дуже погані новини. Так же ж? От, це його специфіка така, і треба знати, що він хоче тільки аплодисментів. Якщо не хлопають, а не дай Бог гнилими помідорами йому на сцену кидають, то він там, типа, він сердиться і каже, я вам не лох, там ще щось. Ну, ми ж бачимо, цей персонаж, він же ж під мікроскопом вивчений і вивчений як класичний, класичний нарцис, от хрестоматійний, по якому там медиків треба навчати, от, типа, от нарцис чи психолог. Ось дивіться, от такий типаж. Да, ну десь так.
Погоджуюсь з переважною більшістю думок, і це мене не тішить, тому що хотілося б більш позитивного, але треба бути реалістом. Якщо ти розумієш, що влада фактично відмовляється від підтримки віри населення в перемогу, то ти бачиш тенденції на зміну. І тут є як суб'єктивні фактори, погоджуюсь, так і об'єктивні фактори, теж погоджуюсь. Ну що ж, ми можемо тільки розповідати правду, ми можемо пояснювати, що відбувається, а люди повинні саме. Мій покійний батько завжди казав, можна коня привести на водопій, але примусити його пити ти ніколи не зможеш.
Він повинен захотіти пити самостійно. Так і тут. Ми можемо розповісти людям, але прийняти реальність і робити висновки люди повинні самостійно. Бо інакше у нас буде, як завжди. Ми попереджали, буде повномасштабне вторгнення, але переважна кількість людей готувалася до травневих шашликів. Наслідки маємо до сьогоднішнього дня. А я хочу звернутися до глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір і ви ще не підписані, підписуйтесь негайно. Це допоможе каналу, це допоможе вам. Канал буде отримувати підтримку з боку Ютубу, тому що Ютуб буде бачити активність, а ви будете першими отримувати інформацію і більше бачити, що відбувається. Тому зараз підпишіться, саме зараз. Зараз поставте вподобайку або файник, якщо вам більш подобається, або лайк, якщо він вам більш імпонує. Також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це важливо. Географія наших глядачів завжди важлива. Не будьте байдужими. Напишіть, я дивлюсь звідти, там вітає, не знаю, будь-яке місто, Суми, Київ, Полтава, Кагарлик, Харків, Донецьк, Крим. Напишіть, звідки ви дивитесь. Напишіть це і дякую, що ви не байдужі. Також не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Поширте відео. І на каналі є функція спонсорства. Якщо у вас є бажання підтримати канал, проявити свою лояльність і допомогти каналу залишатися незалежним, ставайте спонсорами каналу. Дякую, що ви це робите.